Якщо ти знаєш більше сіми відповідей, твоє місце в топі географів. Яка країна розташована одночасно в Європі та Південній Америці? Франція. Яка столиця є найпівнічнішою у світі? Рейк'явік. Яка країна має найбільше активних вулканів? Індонезія. Яка річка тече через найбільшу кількість країн? Дунай. Яка країна офіційно має найбільше мов? Папуа Нова Гвінея. Який найбільший за площею штат США? Аляска. Який континент найменше заселений? Антарктида. Яка країна повністю оточена лише однією іншою країною? Обидві. У якій країні знаходиться найбільший у світі водоспад за об'ємом води? Венесуела. Який острів є найзаселенішим у світі? Ява.